Раніше тут знаходилась святиня для проскурівських поляків. Наразі ж це місце знань – ліцей. Та навіть згадки про значиме католицьке духовне місце залишились у невеликому обсязі. Декілька фото та коротка інформація. Відомо, що спочатку костел був дерев'яний. З'явився він у 16 столітті. Потім же його перебудували у більший та цегляний.
Крім самого костелу, з одного і з другого боку тут був цвинтар, де хоронилися католики нашого міста. А от сьогодні на цьому місці розташований стадіон школи. Так само, як і частину школи розташовано фактично на місці дзвіниці костелу.
Леонід із сім'ї проскурівських поляків донині береже спогади та розповіді родини. Чимало й чув про костел Святої Анни від старших друзів.
Ми приїздили сюди до моєї бабці Анни. Кожне літо я знаходився серед потомственних поляків і чув їхні розповіді і про мого дідуся, і про Проскурський костел.
Нині новий костел Святої Анни знаходиться у мікрорайоні Гречани. Збудували його у 1926 році. Тоді це була каплиця. На її освяченні ксьондз Кваневський, тодішній настоятель парафії, сказав, що колись каплиця служитиме як костел парафіяльний. І за 10 років слова стали дійсністю, адже комуністи зруйнували стародавній костел.
No, trzeba pamiętać, że to były już czasy komuny, to był 26 rok, 9 lat po rewolucji.
Треба зауважити, що це відбувалося у комуністичні часи, 1926 рік, 9 років після революції.
I rzeczywiście to proroctwo księdza Kwaśniewskiego się spełniło równo za 10 lat.
І, звісно, то передбачення ксьондза Кваневського збулося рівно за 10 років, бо у 1936 році, вже після його арешту та смерті, костел був зруйнований і люди почали збиратися у цій капличці на молитву.
Bo w 36 roku, już nawet po aresztowaniu i po śmierci księdza Kwaśniewskiego, w 36 roku Kościół
Зруйнували костел Святої Анни у 1930-х роках. Комуністи підірвали католицьку святиню. Фундамент костелу все ж залишився. Його забетонували та перетворили у пішохідну зону. Тож кожного разу, йдучи до парку імені Михайла Чекмана, хмельничани проходять по місцю, де колись молилися, сповідалися, брали шлюб католики Проскурова. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».